В Україні є одна страшна традиція: справжні герої стають героями тільки після смерті. Коли ти загинув на фронті, тебе вшановують, кладуть квіти, приходять на похорони, пишуть зворушливі пости, говорять, що ти був справжнім патріотом, ти герой. Але якщо ти вижив, тут починається зовсім інша історія. Ти пішов на фронт у 22-му, воював місяцями, втрачав друзів, ризикував життям. Тебе поранило, може, контузило, ти втратив здоров'я, але вижив, повернувся, отримав інвалідність чи, не дай Боже, звільнився через сімейні обставини. Вітаю! Тепер для багатьох ти вже не герой. Ти відкосив, злився, тільки гроші заробив. Люди, які ніколи не нюхали пороху і не бачили справжньої війни, які сидять у теплих будинках і бачать війну лише у стрічці новин, раптом стають суддями. Вони вирішують, хто справжній захисник, а хто сховався, хто заслуговує на повагу, а кого можна поливати брудом. Вони не бачили тих, хто повернувся з передової і не може спати ночами. Вони не бачили хлопців без рук і без ніг, які намагаються знайти своє місце у мирному житті. Вони не бачили тих, хто посеред мирного міста від гучного звуку падає на землю і накриває голову руками. Вони не бачили тих, хто з виду нормальна людина, але в його тілі відсутня половина органів. Вони не бачили тих, хто роками ризикував своїм життям, а в якийсь момент зламався і повернувся додому. І що вони чують у відповідь? А чого не залишився? А чого демобілізувався? А чого ти тут, а не там? А ви чого тут, а не там? Чого ховаєтесь за екранами телефонів і вчите тих, хто воював, що таке справжній героїзм? Для мене все це як в пісні гурту «Тартак» Сашка Положинського. Я не хочу бути героєм України, не цінує героїв моя країна. Так, загиблі воїни – це наші герої, і ми кожному з них будемо вдячні до кінця наших днів. Але живі теж герої. Може, варто це усвідомити зараз, а не тоді, коли ми будемо стояти під їхньою могилою з квітами. Бо якщо так триватиме і надалі, завтра воювати не буде кому.